Привіт-привіт! Ми сьогодні пограємо гри в Роблоксі. Ну, як ви знаєте, я не можу робити прямі трансляції. Ну, а до відео як буде, я не знаю скільки. Ладно, давайте. Ну, один Палкаїн вийшов апдейт новий. Прям кожен день виходить апдейт чи що? Просто нормально. Ну, щось нове, дивіться, того блока тут не було. Той був, той був. Чекайте, того блока тут реально не було. Я можу туди запригнути? Ні? Play. Не хочу соло. Я зайду на двох, я знаю, що ніхто не зайде, але я не люблю в соло заходити. Так, пишемо, я не знаю, чи тут вийшов апдейт, чи то просто апдейт, що було. Ще 27 балка, тисяча. Тут може бути 1000 блоків. Що я? Rarities Shape. Що далі? Rarities None. Чого не пише Rarities Shape? Я знаю, що то просто Rarities Head. Head матеріал. Що за дивний один? Paint. Чого не пише, чого воно друге? Я і так знаю, що воно друге, бо ти що воно друге? Ну ладно. Ну, чотири. Main Street. Сервер Uptime. Ну так, я можу на ті двері залізти. Де Home Depot? А і що далі? Просто де Home Depot. Cooldown smaller than 16 секунд. Є ж ну, скільки йде після того? Де той інкринатор? Я хочу інкринатор купити. Ну, я знаю, що ви... Ну, я ж знаю, що ви... Я знаю, що ви не знаєте, що таке інкринатор, бо ви ще ніколи не грали в один Палкаїн. Ну, якщо хтось грав, то просто ставте лайки.
Не знаю, де тут інкренатор. Інкренатор. Де ви? Де інкренатор? Ладно. Тут немає інкренатора. Ще. Що? Чекай, я щось бачу. Тююнктів. Did you make this? Do you climb up the last? Example placement provided. Spawn. Що блоків більше нема, вони просто 90. А, вони як завжди баги. Ну там, якщо хтось не знає, в мене завжди баги, коли я граю, навіть коли в мене 240 гігабайт. Я не знаю що. Ну так, якщо не знаєте, в мене реально було вчора 240. Ну чого нажав? У мене вчора було 240 гігабайт. Реально, бо мені просто новий інтернет зробили і мені новий зробили. Які я рідкіші. Ще й пейнт. Ну, а знаєш, що то другий колір і друга фігура. Ну, я знаю, що то голова і матеріал. Ну, не пишіть мені, чого він другий, я і так знаю. І треба щось купити. Ну, там вони 22, 22.3. Скоро я можу щось купити. 1.6, 1, 1.6, 1.6, 1, 1.6, 1. Добре, що то за можна купити. Що то за грошей можна купити? Я продаю то. Дайте мені грошей. Дайте мені грошей, бо треба купити топ-5 блокс за грошей.
Ну, а якщо хтось не знає, то моя любима гра. Тільки, ну, а якщо пупи зайдуть і ми не захочемо виходити, буде супер погано. Вони просто не захочуть дружити. Якщо не знаєте, хто такий пупуп, то ви просто їх придумали, як ми як. Окей, що ми як придумаємо, що грати, як ми придумаємо гри в реальному житті. О. Пересити вісім. Такі вісім, вісім. Хто не знає, що таке вісім, то просто вісім, тільки як вісім. Ну та ну, як сім, тільки ві добавили. Да. І вийшло вісім. А чи правильно вісім? Та знаю, що матеріал другий. Та не пишіть мені, чим він. Ерей, куб, хас, спавн, два, рор, куб. Один палка, 2500. Бо ерор, він другий. Він другий, бо ерор. Чого він другий, бо ерор? Ладно, я думаю, що я вже не хочу, щоб я просто блоки робила. Давайте просто другу гру. Я не знаю, 14 для мене був класний день, але 15, ну, був трохи поганий. Ну, 14 був класний, бо я просто міг грати. Окей, що я міг грати. Ну, ладно, я думаю, ви подивитесь відео і узнаєте, що 14 для мене був класний. І що тут Б? Я думала, що 28 плюс. Тушка пойма. Богдан. Бла-бла-бла. Тоді ДЦО. А чого я тут один? Та я не хочу бути один. Ну чого мене завжди одного лишають? Ну ладно.
Чого, коли просто я нажимаю, то мені просто такі штуки дають. Та чого я не можу вийти з тої гри? Да, ну. Та чого так довго? Ну, я вже не знаю. Що? Ну, та як ви бачите, в мене супер баги. Окей, плюс яйця 400 файль X. Я навіть не знаю. Ну, так, як ви бачите. Що та гра зробила так багато трудноті? Що там якась штука опта. Я не знаю. Видел available server. Joining server. Я не можу вийти. Три, чотири, 20, ой, зайшов два рази. Ну, так, ле. Чого тоді показує, що я тут один? Ні, я тут не один, в мене просто був якийсь бот. Checking три крапки. Окей, що чекається три крапки? Мені треба впасти? І що далі? Чого мене телепортнули просто в стар один? Може, я нажав Q? А, ну та я нажав Q. Не треба нажимати Q, бо А. Я говорив бо М, а потім говорив бо А. Я ж не знаю як. То неможливо пройти. А той блок треба. Час, я не знаю, чого я не. Чого я не.
Я не знаю. Просто. Ти чого я так довго помираю? Де я? Touch it. No! Я написав два з вами, а ви що? Та чого не то? Я нажимаю Q або L. Краще мене додавали, що коли я нажимаю Q або L, я вже на мишці просто треба було нажати то А, А і М. І М треба було нажати. От вами я вже жовч побив. Де я? Що тут таке? Тут є якась коробка. Ну, що то не та коробка, я хочу вийти ставити 5, бо мені 5 надоїло. А от вона. Містерство. А. І адмін. Ш. А! Та блін, трол. Trollface. Та trollface. Чого не можу? Trollface. Поїв, є, є, такі, ей, ей, такі, схі, ей, і, ш. Я в шість. А і що далі? А отак померти? Трол. Чого так багато тролів в тій грі? Та small hole. А яка дирка? Я не бачу. Я не бачу дирки. Так. На... Ой, я впав. Queen 10 Robux. Я почитав, як Queen 10 Robux. Там написано донат 10 Robux. Каже, я не знаю, що даже що я так багато говорю М. От, reach it.
Та ломачіне. Я не люблю ті, що зеркало. Ну та я їх не люблю, ті рівні такі. Давайте просто я буду тут. Та... Мені тут так сильно надошицило. Ну так, якщо ви не знаєте, що таке надошицило, то просто надоїло тільки в 100 мільярдів безкінечність раз більше. Я ото пасім'яч, чи то їм пасім'яч. Чого ті? Та блін! Я не знаю, та гра неможлива. High jump раз. Чому мені так мало прыжка? Навіть менше, ніж нормально. Чекайте, правильно, нормально 50. Чого я пригаю нормально, коли в мене 9.6. Навіть за високо трохи. Ну, а от лайфхак, просто на чекпоінт ставати, я так трохи вище. Так, 13.4, тут 13.9. 0, 0, 0. Давайте я просто піду вниз. Окей, 12.6. Upgrades.
Ну, а я вже 20 тут, я нічого не говорив з вами так довго. Так, я в 23 тут, коли в мене тільки 20.8 прям. Подарунок. Юрій говорить там. Кішу говорить Я вже в 29 тут. Де я? То я? Ну так, я вже фіолетовий. Я в 3 тут. Я не можу запригнути. Ну чого тут нема 33 тут? Тут просто любима цифра мого друга. 33.3 було. Чекайте, що тут було? 36, правильно. Ну ладно. Я не можу вам пригнути туди. Я не знаю, чого я не можу пригнути туди. Оп, сетів, субради, спец, бле. І що бле там. Ладно, буде друга частина, просто мій телефон розрядився, як завжди. Так що всім па-па і а-а-а всім.